Новини України на цей час. Перехід на літній час в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли переводити годинники. Згідно з постановою Кабінету міністрів п'ятсот дев'ять, в Україні щорічно здійснюється переведення годинників. Дата переходу у дві тисячі двадцять п'ятому році, в ніч із двадцять дев'ятого на тридцяте березня. О третій нуль нуль стрілки годинника переводять на одну годину вперед. Не забудьте налаштувати час на смартфонах та гаджетах. Рада Європи офіційно ухвалила Конвенцію про захист професії адвоката. Перший міжнародний договір спрямований на гарантування безпеки адвокатської діяльності. Чому це важливо? Останніми роками спостерігається збільшення нападів на адвокатів у вигляді переслідувань та погроз, фізичних атак, втручання у професійну діяльність. Що передбачає конвенція? Держави-учасники зобов'язані гарантувати адвокатам захист від переслідувань і тиску. Забороняється втручання у роботу адвокатів без правових підстав. Посилення відповідальності за перешкоджання адвокатській діяльності. Сподіваємось, що конвенція стане кроком до зміцнення правового порядку та безпечних умов роботи адвокатів.